Київський національний університет імені Тараса Шевченка – це державний заклад вищої освіти України. Головний корпус університету, відомий як Червоний корпус, був зведений з 1837 по 1842 рік. Будівля являє собою палацовий тип споруди у вигляді монументального квадрату. Червоний колір фасаду відповідає кольору ордена Святого Володимира, чиє ім'я носив Київський університет. Цей корпус являє собою пам'ятник архітектури національного значення. У 1847 році Шевченко був зарахований викладачем малювання, одночасно займав посаду в університетській археографічній комісії. 5 березня 1939 року Київському державному університету присвячено ім'я Тараса Григоровича Шевченка. На фасаді головного корпусу розміщені пам'ятні знаки викладачам та студентам університету. На сьогоднішній день в Червоному корпусі розташовані юридичний, психологічний, соціологічний, історичний та філософський факультети, а також ряд музеїв. Володимирський собор – один із найвідоміших православних соборів столиці, вважається головним храмом Київського патріархату. Будівництво храму тривало 20 років з 1862 до 1882 року. Побудовано на честь хрестителя Русі, князя Володимира. Володимирський собор увінчаний сімома золотими куполами. Основна цінність собору – це його унікальні розписи, завдяки яким храм отримав статус пам'ятки культури. Стіни храму прикрашено величезними композиціями на біблійні теми. У Володимирському соборі нині знаходяться мощі великомучениці Варвари, а також мощі святителя Макарія.